Всім добрий день. Сьогодні я планую показувати намисто та чокери. Хотіла показати ось на підставочці, як воно буде виглядати. Тут п'ятдесят сантиметрів і один і другий. Відео вже завантажується. Це я просто коротенько хочу показати саме ось ці штучки. Це на сріблі зі срібним замочком. Ось так. І друге кольє тут десь п'ятдесят один сантиметр. По центру така штучка. Це дві тисячі, попереднє дві тисячі двісті. Також на сріблі. Зі срібним замочком. Все так само, все красиво. Холодненьке, важкеньке, намистинки крупненькі. Ну і ще секунду поруч, бачите, це трошечки крупніше, бо я сама їх не порівнювала, це дивлюся разом з вами. Відео буде класний раухтопаз, підвіска та чокер, корали та перлинки. Або ось такий корал коротенький, тисяча двісті п'ятдесят гривень з кульками.